Гурти козацького вишколу у Пиляві та Пасічній славляться своїми традиціями. Необхідні на діяльність школи кошти вишукати непросто. Саме завдяки меценатству майбутні козаки мають змогу майстерно відточувати свій хист.
Якщо брати козацтво, фінансової допомоги як такої ми ніколи не відчували. Ми все робимо за свої кошти. Підтримка є, підтримка меценатів, але це дуже мала підтримка. Є такі, от як Олег Григорович, який дійсно, у нього серце болить, він сам козак, сам ходить в козацький рух і йде досить така серйозна від нього підтримка.
У складі хмельницького козацтва активно діє осередок руху опору. Регулярні поїздки на схід добровольців теж неодноразово фінансувалися народним депутатом. Допомогу від Олега Григоровича постійно отримують і курсанти прикордонної академії. Це і їжа, і засоби захисту. У перші дні заворушень на Донеччині курсанти мономаневреної групи номер 1 відправилися на кордон виконувати свій обов'язок. Зараз відбулась ротація кадрів, і поблизу адміністративної границі з Республікою Крим дислокується група номер 6. Солдати першочергово потребують засобів амуніції.
Ми зуміли на сьогоднішній день за допомогою Олега Григоровича придбати бронежилети. Я скажу чесно, що вже звертаємося до підприємців, до багатьох, десь вже нема можливості допомогти, десь вже, може, когось і не знайдеш. Але Григорович сам появляється, сам присилає своїх представників, чим ще допомогти академії.
Курсанти, каже ректор, перебувають на кордоні в умовах великого психологічного напруження. Проте свій патріотичний обов'язок виконують сумлінно.